Дякую, товариство, дякую. Слава Україні! Товариство, я тут сьогодні з вами перший раз, тому що я до вчорашньої ночі кожного дня ночував там на О В К, з, починаючи з ночі виборів, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте і закінчуючи вчорашньою ночі. Ну, багато з вас, напевно, знає, що там відбувалося. Е, власне кажучи, вчора вони нарешті добили все ж таки отой сфальшований протокол, де вони намалювали Пилипишину е, перемогу, так звану перемогу. Ну, але це поки що, знаєте, це поки що фальшивка, яка нічого не варта. І тільки що, слава Богу, от ми вийшли з Центральної виборчої комісії, і Центральна виборча комісія навіть не прийняла ці документи. Вона взяла, тільки взяла їх до відома. Товариство, справа в тому, що кожен нас має розуміти, що ми перемогли. Не Левченко переміг, не Свобода, не Батьківщина, а кожен з нас переміг. Тому що ми не дозволили цим бандитам в Києві отримати перемогу за рахунок гречки, за рахунок цих пайків, лавочок, пофарбованих під'їздів і всяких горе обіцянок, які вони обіцяють, обіцяють, а потім не виконують. Ми перемогли, товариство. Вони можуть, знаєте, вони думають, що те, що вони намалюють в якомусь протоколі, коли комісія окружна зібралася там в кімнаті, всі, кум, брат, сват, Пилипишина, люди, які на нього працюють, знаєте, таких комісій по всій Україні маса. Майже всі окружні комісії, вони, знаєте, працюють саме на провладних кандидатів. Так от вони думають, що нібито те, що вони там десь намалювали, що воно щось значить для людей. Але ж насправді ми знаємо ту правду, що для людей воно нічого не значить. Вони можуть малювати їм, що їм заманеться. Але це не забере від нас той дух, оту перемогу, яку ми отримали за ці останні два тижні. Ми показали, що Київ, що Україна не продається. Ми показали, що люди просто з ідеями, з твердою житті-, з твердою життєвою позицією, з принципами, що вони можуть перемогти цих бандитів. Ми це показали на всю Україну, і ми показали це на весь світ, товариство. Знаєте, я хотів би, тут дуже багато тут людей присутніх, які я бачив е, кожної ночі під О В К на Щербакова сорок дев'ять. Я хотів би вам всім подякувати. Я хотів би подякувати своїй команді, яка зробила дуже багато, щоб ми вибороли цю перемогу і Пилипишина. Хотів би подякувати ще раз вам, які підтримували мене, підтримували нас. СМСки, телефонні дзвінки, е, повідомлення на e-mail, Фейсбук. Це все дуже важливо. Розумієте, лише шляхом отакої, е, такої спільноти, шляхом такої сплоченості нашої, ми змогли домогтися того, що вони не сфальсифікували ці вибори ще в перший понеділок. Бо у них тоді яка була план? Вони думали, що вони вже в понеділок ввечері оголосять пана Пилипишина, чи як його зараз називають, Перепишема, переможцем, і на цьому все закінчиться. Але ми ламали одну схему за іншою. Ми поламали їхню схему із сервером, коли вони вводили в сервер неправдиві дані. От уявляєте собі, уявіть собі, комісія голосує за протокол, в протоколі все правильно, все нормально, а потім на сервері Ц В К на комп'ютері з'являються зовсім інші дані, в яких Пилипишин має на п'ятдесят, на сто, на сто п'ятдесят голосів більше. Ми поламали цю схему. Потім вони спробували взяти О В К штурмом. Три рази пробували взяти. Ми не дозволили, ми захистилися від цього, від, від них. Потім вони спробували швиденько сфальсифікувати е, протоколи. На уточнення їх відправляли, намагалися теж сфальсифікувати. Ми це їм не дали зробити, товариство. І вони були змушені йти вже на таку відверту фальсифікацію, від якої ніхто з них не відмажеться. Тому що в прямому ефірі на весь світ було видно, коли відкривають ці пачки і дивляться, знаєте, пачки за Левченка, о, зіпсовано, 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 зіпсовано. Розумієте, коли в середньому на дільниці буває двадцять, тридцять, сорок зіпсованих бюлетенів, а там двісті, триста, триста п'ятдесят. І це весь світ бачив. І, до речі, Центральна виборча комісія це теж бачила. І сьогодні голова комісії, заступники це зазначили. Що все, всі, всі це бачили. Весь світ, вся Україна. І це завдяки нам, що ми не здалися в перший день, що ми не, не сиділи, склавши руки, нічого не робили, що ми не сиділи на задниці там на дивані вдома, а що ми прийшли, що ми ночували там, що ми боролися там. І ми показали на весь світ. Це ви молодці. Дякую. Дякую. І ми показали на весь світ, що ми можемо боротися. І коли зараз деякі, знаєте, теж наші прихильники, у декого опускаються руки, і вони кажуть, ну боролися, боролися, але все ж таки, бачите, щось йому намалювали, все ж таки цей протокол ухвалили. Та не треба так говорити, не треба впадати в цю зневіру, тому що це нічого не значить. Тому що, по-перше, ми знаємо, кожен з нас знає, що ми перемогли. А я вам скажу, що, знаєте, от принципом, яким я живу в, в житті, що головне, щоб своя совість була чиста, щоб ти особисто знав, що ти зробив все можливе від себе, щоб отримати цю перемогу. І кожен з нас це знає. Ми знаємо, що ми зробили все можливе, товариство. Ми більше не могли нічого зробити. Можливо, там, знаєте, я іноді себе караю, що я, може, там ще, знаєте, пішов там на півгодини поспати, треба було, може, не йти. Але, знаєте, ми наскільки могли, настільки там сиділи. Я вам скажу таку маленьку математику, я до сьогоднішньої ночі за цих десять днів спав приблизно сім-вісім годин всього. Розумієте? Тому я трошки, якщо перепрошую, я трошки втомлений, то е, вибачайте, будь ласка.
Значить, товариство, ми зробили все, що ми могли, однозначно. Тому зараз, коли люди кажуть про те, що ну, не втримали, це, ну, це зневіра, не треба про це думати. Тому що перемога у нас є, у нас зафіксовані протоколи з кожної дільниці. Є, офіційно ми це сканували, показали. Всі бачать правду. Правду не заховати. Вони не зможуть заховати правду. Вони можуть малювати, що їм заманеться. Вони можуть розказувати про Пилипишина, про Засуху, хто там ще Губський і так далі. Ну але від цього ж нічого не зміниться, товариство. І якщо, можливо, у нас сьогодні поки що немає такої революційної ситуації, але тим, що ми зробили, товариство, тим, що ми от зробили десять днів, за цих десять днів, ми показали, що люди готові йти боротися, і нам буквально ще оцю краплину додати до цього, і ми зметемо цю банду остаточно, товариство. Ми цю банду геть! Банду геть! Банду геть! Дякую. Товариство, ми показали, що ми в Києві не віддали жодного округу. Хто б що не казав про слабких кандидатів, про неузгодженість. Ні, ми узгодились, ми виставили гідних кандидатів, і в кожному окрузі ми перемогли. А ви чудово знаєте, хто контролює столицю, той контролює майбутнє України. Сьогодні ми перемогли на кожному окрузі. Завтра ми виженемо цю банду з України і переможемо остаточно. І встановимо ми в Україні соціальну та національну справедливість, товариство. Слава Україні! Дякую вам!
Дякуємо! Вітаємо ще раз Юрій Левченко, який в Шевченківському районі, центральному районі Києва, здобув надважливу перемогу. Ми справді ще раз нагадуємо усім присутнім, що за статистикою понад вісімдесят відсотків в Києві сказали ні окупаційній владі. Геть з Києва окупантів! Геть з Києва окупантів! Геть з Києва окупантів!